Я почала знімати вам влог ще в п'ятницю, але я мало чого взагалі зняла. у мене взагалі щось не виходило нічого вам зняти. Потім знімала в суботу я вам нічого не знімала, і вже на сьогодні неділя, і я починаю новий влог. Я вам хочу сказати, я е, ще старий влог не виклала, який вже е, деякі не обіцяли, що я маю викласти, а я його ще ніяк не викладу. Я його знімала мабуть, на тому тижні, але сьогодні я вже 100% його домонтую і вже викладу. <кій> Що хотіла вам сказати, як ви бачите, по голосу чуєте, я захворіла. Знову до школи не йду, але у нас вже останні тиждень навчання, тому там ну, таке вже, знаєте, але контрольне, ну, ті, які там будуть онлайн, то я вже допишу, тому якось так. Чесно, мені трошки важко говорити, тому можливо, буде більше таке, я нам музичку показувати, не знаю. До речі, вчора ж ми ходили по, там, по справах на закупи і буде розпаковка м -м, покупок. Ось. Зараз буде така невеличка розпаковка, що я вчора собі купила. Значить, а, так, Перше це такі два собі кольори. Купила собі бісалий такий от такий кольор і такий червоний. Ну, трошки на камері набагато якісь іскриві, що більш такого до... Оранжевого і І собі такі от намистинки червоні, три штучки. І ще мені на Миколаїв подарили сертифікат в магазин, у нас там є в місті. Там, де продаються різні різні духі, парфюми, шампуні, все для манікюра І зараз покажу, що я собі купила. Так, я хотіла не забув, що я купила собі, ну ладно. А, значить, там в мене був цього, значить, там був у мене определений бюджет, і я собі взяла таке от кусь масло, олійку. Дивите, я, до, до речі, не відкривала. Це, щоб так зрозуміло, куди вона наросла. Просто мені ж треба було, щоб в суму, так, знаєте, плюс-мінус вкластися. А потім я прям купила собі дуже класну штуку. Це базу, щоб нарощувати собі нігті, нарешті. Я буду нормально нарощувати. Не, я вам... Зараз. я вам не хочу. Я. Така вона розлить. Вона така густа. -густа. До речі, если бы, можливо, будуть сьогодні маникюр, у мене ще раз каникули починаються. Е, ну, не то, що каникула, я можу в школу ходить, просто если можу щось поексиме... поэкспериментировать, Знаєте, так. А еще у мене закінчується база, не база. Чи... Я вже не пам'ятаю, е, просто для нього хоть, то теж купила, бо вона закінчилася. Я вам кажу, я так Заговарююсь, тому що мені трохи важко говорити, тому буде отако слово. І я бі купила собі та кісточку для хайлайтера, для тінюшок. Ну така от. Прикольна. Тому я мало буду говорити, я вам кажу. І, до речі, вже потім покажу готовий результат сніговика. Може повертаюся до вас це знімати кадр при при монтажації мого влогу, тому що. У мене, на жаль, чогось цей кадр не хотів грузитися. В тому кадрі я розповідала, що я вже зробила собі манікюр на, на одній руці. Ось і нарешті доробила, дозмонтувала влог, який вийшов, ну, вийде до цього влогу. Тому ось вже повертаюся аж ввечері. Я сьогодні цілий день трохи відпочивала трохи. Плила, лікувалася і так далі. Я вже майже доробила сніговий катерич. Я думаю, що я сьогодні маю вже точно викласти відео. Ось, в принципі, такого нічого немає. З новин те, що мені вже приїхала посилка із Чернівців. Ми з подругою кожен рік на, на, на новий на день народження обмінюємось подарунками, і вона відправила вчора і вона пройшла менше, ніж десь за добу. Це прям, ну я в шокі, такого в мені це так ще ніколи, ніколи не було. Але ми її відкриємо, коли її прийде, це або десь в 31 го або перед 31-м. Тому ось. Е правда, ще ніхто не забрав. А я її відправлю на цьому тижні, то теж скоро ось. Не знаю, чи буду показувати процес запакування, тому якось так. На трe, ще не зробила цією руки собі нігті. Вроді, все, сказала, тому якось так. Ура, друзі! Я нарешті до такого сніговічка. Мені дуже подобається. Правда, ця шляпка для нього трошки вилокувати. Але я дуже-дуже рада Тут такий був нелечкий переход. Е, я вже приготувала матеріали. В мене буде для фотографій такі. От, до речі, я купила ла, куст, е, неживий сніг і ялинку. Можливо, щоб в нас був сніг. До речі, у нас уже Соніки там зараз вам скажу 23 грудня, а у нас до сих пір немає снігу. Ну, це взагалі. У нас на початку таку грудня трішки був, і в кінці листопада і все. Ну, ладно. Я вже, в принципі, придумала, правда я не знаю, що мені треба ще хатинка, чи ще щось таке на фон, але я знаю, що я поставлю. Я візьму свічки, оцю. Е... Дерев'яну штучку і поставлю. Все, зараз буду готувати фон. Нарешті я викладала вже відео зимове з ялинкою і Абігру мені нарешті доплила. Наганні фоні домой розмовляють, тому не не, не, звертайте, не, звертайте, не звертайте увагу. Я така рада, ось як у мене вийшло. До речі, я зараз дещо покажу. Дивіться, що мені прийшло посилка. Ну точніше, я вам казала, що на прийшла, просто мені вже її забрали ось така. І відкривати вже буду як я вам казала, або пер... до 31-го, або після 31-го, триспер... ну або на 31-го. Я зараз її положу собі під ялинку і буду чекати. До, до речі, щось тут скрине, мені прям дуже цікаво. До вас повертаюся, у нас уже сьогодні середа. До речі, вітаю з Різдвом. Хто, звичайно, як святкує, але ну вітаю. Я тут е, прибираю, вчора вам нічого не знімала, бо О... Ти, зараз я хочу подивила. Чесно, вчора взагалі нічого не було знімати, я себе так якось вчора в мене було трошки ліньки, Я там тільки плила і все. Взагалі не було нічого цікавого робити. А сьогодні я ось тут прибираю. На, по, на полочки, бо щось тут так, так купилося речей, що так, я таке думаю, буду прибирати і вам заодно зніму. Е, сьогодні в мене в планах такого м, вроді немає. Ні, в мене є там одне таке по плетінню, але ну, воно там зв'язане з чимось, але це вже в подробицях розказати не буду. Потім вже, потім вже розповім. Ось, тому якось так. E, не знаю, що ще таке я вам захотіла щось хотіла розказати. Мені там сьогодні вже трішки подарили так скажем. але тут таке більш ну, серфітикат, магазин. От і, в принципі, все. Тому зараз буду далі вам знімати. Я зараз далі плиту, і в мене зазаді на фоні йде Ельза. У мене якийсь виходить кіновечір, чи тиждень ну, от реально перед новорічними різдвяними святами просто така атмосфера, такі всякі класні фільми показують. Мультфільми. ну прям... От я дуже люблю такі прям періоди дивитися телевізори. Я На цьому тижні, бо мабуть, дивилася Гаррі... спочатку Гаррі Поттера», потім. Е... Красуня і чудовесько, це вроді вчора, і сьогодні Ельза. Цікаво, що буде ще потім, і чи це. Не знаю, чи це вона буде. Сьогодні буде щось 20. Ну, Ельза ще щось, чи тільки вона. Ось, це перетекає. Це... це дуже класно. А я тут плиту Ось, майже вже доплела. Тому якось так. Сьогодні там трішки в поличках в обирала, поличках бо, ну, знаєте, таке. Та й, в принципі, якось так. Подождите, еще раз всем привет. У нас уже сегодня четверг. И я сегодня уже... Что у меня высно? Я сегодня уже сходила, мы ну, сходили там до лекаря. И я себе купила вот такие вот набир для наращивания типсы. Сейчас они правильно прямо такие вот. Но они довольно дуже... Я трошки удивлена, я удивлена что они были по акции, они довольно дешевые. Вони 100 гривень, а як виявилось, вони 70 гривень. Ну, такий набір гарний. Що так висне. Е, ось, зараз буду, вам покажу. Головне, я цього хочу відкрити, але не можу, тут, як виявляється, скотч. А я його чуть тут такий, що не, не, цю не зламала, як, як завжди. Сьогодні у мене планів трошки є. Можливо, я буду. Я вже відкрила ось такі вони. Ой, щось. Ось такі все, як я хотіла. Ось. Щось. Я неначе що не фокусуюся. О! І їх багато. Вудай не багато буде разів. Бо я мене ще такі, я собі нарощувала на такі. Я забула, чесно, як вони називаються форми вроді. Е, мабуть, ніжні форми, так. Да. Я можливо, трішки дивно говорю, бо я просто <теблес> таблетку смокчу. Ось, ну такі, коротше, вони. Ну, коротше, це береш, ти мажеш е, полігель до, до нігтя і все. Тут під підрізні розмір. Ось. Сьогодні в мене доволі багато справ. Я буду все записувати, показувати і так далі. У нас сегодня уже пятница, и я даже снимаю влог. Вчора я ж, нарешті, доробила манікюр. Ось так от вийшло. Я вам ставила вчора. В, можливо, трошки неаккуратно десь є косяки, але в, принцип, в принципі, мені здається, гарно. Сьогодні у мене доволі теж так багато справ. Ну, не багато, але трошки є. Я вам потім все розкажу. Але перша важлива справа, яку я буду зараз робити, це запаковувати подаруночки Віки своїй подруги. І... Мама буде відправити сьогодні її посилку моя, бо ну, я просто мене ж не вийти сходить. Я просто ну, можу, в принципі, завтра відправити, але я вже хочу, щоб було сьогодні. Тому я вже зараз буду запаковувати, знімати вам процес. Не знаю, правда, як я його ще викладу процес, бо можливо якось я його ну, закрию, не знаю. Але поки буду зараз вам показувати процес. Я вже відзняла роботу і зараз я буду все швиденько запаковувати, а потім ми сами будемо прибиратися. Що, е, все рівно цей було вийде, пізн, ну, пізніше, набагато пізніше, ну, якраз коли вже прийде посилка моєї подруги, тому я їм так презентую це ось такий от лісний або зефірний чудік. Він мені дуже-дуже подобається, дуже класний. І вона, до речі, я дуже вгадала, вона, до речі, я його дуже хотіла, але я знала, але правда, я, трохи в мене шерсть якось рівномірною. Лягла, але взагалі я рада, що я його сплила. Тому якось так. Значить, ось така в мене куча. Е, я, до те, не знаю, мабуть, цей блог вийде не як не завжди неділю, а десь там понеділок-вівторок. Зараз мені потрібно цю, цю куча. Ну, прям куча, але треба подивити на ту частину, на два подарунки, на день народження і на, на, на новий рік. Я достала, до речі, для декору ось такий от набор. Це. Я не знаю, я вам буде показувала, зараз вам покажу. Це такий от набор, щоб робити. Ой, не видно, не видно. Щоб робити. Якось, я забула, як називається. Ну, думаю, ви зрозуміли. А потім у мене йде для декору ось такий от мага декорати... декоративно хотіла. Я щоб була така новорічна, але, на жаль, я не знайшла. Бо я завжди останній момент збирала. І. І така от, цвіна, нитка. Ось, зараз буду все спаковувати. Я до речі що на задньому фоні за целись. Звідки Англідон просто мені треба швидко, а потім якраз будемо після збору подарунків, подарунків я буду це все прибирати. There will be scary ghost stories and tell us of the glories. It's Christmas as well. It's the most wonderful time of the year. There'll be much mistletoeing and hearts will be glowing when loved ones are near. Так, я уже поделила на две части, на две народження на... на... и ой. На цей Новий рік і День народження, зараз ще якось доділю і вам все роз, розпокажу, розповім. Все, я так от поділила поки. It's the most wonderful time of the year. There'll be much mistletoeing and hearts will be glowing when loved ones are near. It's the most wonderful time. Yes, the most wonderful time. Oh, the most wonderful. It's beginning to look a lot like Christmas Everywhere you go Take a look at the 5 and 10 It's glistening once again With candy canes and silver lanes that glow It's beginning to look a lot like Christmas Toys in every store but the prettiest sight to see is the holly that will be on your own front door. A pair of Hopalong boots and a pistol that shoots is the wish of Barney and Ben. that will talk and we'll go for a walk is the hope of Janice and Jen. And Mom and Dad can hardly wait for school to start again. It's beginning to look a lot like Christmas. Everywhere you go, there's a tree in the Grand Hotel, one in the park as well. It's the sturdy kind that doesn't mind the snow. It's beginning to look a lot like Christmas. Soon the bells will start, and the thing that will make them ring. Is the carol that you sing right within your... Beginning to look a lot like Christmas. Toys in every store. But the prettiest sight to see is the holly that will be on your own front door. Or it's christmas once a more бісер Я буду плести. До речі, я на речі казала в віту, я зараз в тесті і я починаю плести фігурку для теста. Я... Це буде новорічна Hello Kitty ось Там спочатку був знак питання, це було дуже цікаво, а потім, ну, потім вже, звичайно, ми дізналися. Я, до речі, я сьогодні ще буду проводити зараз ефір, але хочу ще перед ефіром встигнути заповнити планер, бо я взагалі забула трохи про нього, тому зараз буду заповнювати. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. Since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. It doesn't show signs of stopping, and I brought some corn for popping. The lights are turned down low. Ну що, У нас вже сьогодні субота і нарешті я до вас повертаюся, у нас вже вечір. Сьогодні у нас дуже боршовий активний день. Спочатку ми поприбирали, так знаєте, новорічне прибирання, потім з'їздили на закупки такі новорічні. І далі вам покажу таку невеличку розпаковку цього. Перший це ось такий от календар... календарик на 2025 рік. Дуже зручний, мене просто зараз скажу. У мене отакі, от, бачите, як я його згорнула, отак от мені саме зручно. Потім купила такі от дуже гарні новорічні наліпки. Бо в мене взагалі немає новорічних наліпок, для якогось планера там далі, але я вже буду використовувати все в новому планері. І саме-саме класне, я вам зараз просто покажу це прямо ну, от, е, різдвяна хатинка. Це вам зараз покажу. Це просто, це така краса, я вам зараз покажу. Так, вона ще й світиться, ну це просто яй, о, до речі, тут я Я її буду використовувати як і для декора, і щоб свої роботи не... ну, як фон для робіт фоткати, ну, це прям ну дуже гарно. Е, до речі, проц... як мій процес в плетінні, я вчора сплала... стільки. Правда, стільки. ну, ще приклеїти кабушуни, бо я поприклеювала на двох оках. Я приклеювала на ну, тут я приклеювала. До сьогодні Заклеїть. Отак от виходить. Правда, дорогі курсинки великі, бо я ще взагалі не знаю, чому в мене вони не дуже виходять, але я з кабашонами це вже третій раз. З великими мене нормально, тільки щось маленьке. Ми не знаю. Ну нічого страшного. О, зараз я буду сидеть плести, не знаю, чи буду знімати процес. Тому ось. Я до вас повертаюся, як, ну, як завжди ввечері. Зараз буде міні-розпаковка, я сьогодні вже... ми сьогодні встигли сидити е, за покупками. Зараз буде розпаковка. Як ви бачите, я можна сказати, гуляла, ну, таке-то таке. неважливо, так скажем. Зараз буде така міні-міні-розпаковка. Значить, у нас відкрилася в місті нова копійка, і я покажу, що я собі купила і дуже-дуже рада. Це прямо покупка, реально, ну, ну, ну рок, Покупка року. О. Це такі декоративні скотчі. Щоб купити Ну я просто можливо десь не помічала, але щоб купити декоративні скотчі, ну це прям дуже круто. Це ну бо в мене в Макі 2 чи 3, ну прям клас. От потім у вас в Аврорі таку от дурничку прикольну. Ну, я, чесно, якось популярна. Ну, В принципі, прикольно, це там і щоб вії розподіляти, і можна якось тут, рей... тут бачите, можна і стрілки за допомогою її малювати. І що таке? Ну, тут должно бути прям вау. Ну, прикольно, коротше. Потім що ще? А, такі от бік чіпси. Е -е, яблучні. Це у нас просто зі смаком ну, оригінальні. Ну, типу яблучні. І таку маленьку пепсі. Та і все. Будемо сьогодні такий прям вечір відпочинок. А ну скільки часу? У ну, нас, до речі, сьогодні ж будуть, по-моєму, показувати по рекламі, що сьогодні будуть десь, по-моєму, в 7 часов вечора показувати міньонів. М -м -м -м! Посіпак, це коротше. Та я хоч може, подивитися. Та і, в принципі, все. Потім покажу вам процес, оскільки я спливла. Та, в принципі, якось так. Друзі, дивіться, що я придумала. Це коротше, така от поставка. Дивіться, що я зробила. Ну, це прям все це, це ще прикольно. Це така от поставка для декоративних скотчів. Я її ще сама придумала. Це, до речі, всі мої декоративні скотчі. Мені здається, так прикольно, чим десь вони були по по кімнаті. У тумочках десь будуть, їх не зможу дійти, або там десь отак. от мене, Мої два скотчі вилежали тут, не один. А інший я взагалі не могла зрозуміти, де він, а він виявився у мене в тумочці з косметикою. Я, даже, я взагалі забула, що нам робить. Ну ладно, ось так от мене вийшло. Мені за це, це дуже класно. Тому якось так. До речі, я вам зараз покажу, як в мене виходить е, по плетінню. Отаке от. Hello, kitty, мені дуже подобається отак вот от.